Моніка Беллуччі. Її ім'я асоціюється із бездоганною красою, елегантністю та кінематографічною магією. Але що ми знаємо про неї насправді? Чи її слава – це лише результат зовнішності, чи все ж поєднання таланту, праці й, можливо, удачі? Чому її називають однією з найвидатніших італійок нашого часу? Сьогодні ми розберемо цю загадку, дослідимо її життя і спробуємо знайти відповіді на ці запитання. І, як завжди, я розповім вам про один цікавий парадокс. Поставлю важливе запитання, поділюся результатами одного дослідження і, звісно, дам одну пораду, яка, можливо, змінить ваш погляд на успіх. Моніка Анна Марія Беллуччі народилася тридцятого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року у маленькому італійському містечку Чіта-ді-Кастелло в провінції Умбрія. Це була типова для того часу глибока провінція, де життя майже застигло в часі. Уявіть собі місце, де жінки все ще носять чорні сукні, а чоловіки збираються в маленьких кафе, щоб обговорювати політику, пити вино і грати в шахи. Родина Беллуччі не вписувалася в традиційний уклад цього міста. Її батько, Паскуале Беллуччі, був фермером і мав іранське походження, що одразу викликало осуд місцевих жителів. Її мати, Брунелла Бріганті, походила з традиційної італійської родини, але не побоялася вийти заміж за чоловіка іншої національності. Однак навіть їхній шлюб став об'єктом пересудів. У Чіта-ді-Кастелло їх засуджували за порушення традицій, а народження Моніки лише додало приводів для чуток. Її незвичайна краса з самого дитинства притягувала увагу. Але, як це часто буває, краса для дівчини стала водночас і подарунком, і прокляттям. Моніка часто стикалася з агресією, заздрістю та навіть цькуванням. Її однокласники неодноразово знущалися з неї через її зовнішність. В одному інтерв'ю вона згадувала жахливий випадок, коли хтось із однокласників намагався обпекти їй обличчя розпеченою монетою. Її врятувала лише вчасна поява вчителя. Тим не менш, Моніка завжди була рішучою. Вона вчилася добре, мріяла стати юристкою і зробити кар'єру, яка забезпечить їй незалежність. Її батьки підтримували доньку попри всі труднощі. Після закінчення школи вона вступила на юридичний факультет університету Перуджі. Щоб оплачувати навчання, вона почала працювати моделлю. Спочатку це була лише тимчасова робота, яка мала допомогти їй закінчити університет. Але доля мала інші плани. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році Моніка підписала контракт із відомим модельним агентством Elite Model Management у Мілані. Відтоді її кар'єра стрімко злетіла. Вона з'являлася на обкладинках провідних модних журналів, знімалася для реклами і швидко стала впізнаваною у світі моди.
Її обличчя прикрашало рекламні кампанії таких брендів, як Dolce енд Gabbana та Dior. Однак Моніка зізнавалася, що модельна кар'єра ніколи не була її справжньою мрією. Вона бачила себе в іншій сфері а, в кіно. Парадоксально, але її краса, яка відкрила їй двері в модельний світ, стала перешкодою у кінематографі. Продюсери часто пропонували їй ролі, засновані виключно на її зовнішності. Їй доводилося боротися за те, щоб довести свій акторський талант. Її перші роботи в кіно – це, як вона сама казала, лише формальності. Однак все змінилося у дев'яносто другому році, коли вона отримала роль у фільмі Френсіса Форда Копполи «Дракула». Її персонаж, одна з наречених Дракули, був яскравим, хоч і другорядним. Саме після цієї ролі її почали сприймати серйозніше. Френсіс Форд Коппола став лише першим у довгому списку режисерів, із якими співпрацювала Моніка Беллуччі. Після «Дракули» вона знялася у фільмі «Малена» Джузеппе Торнаторе, де її виконання героїні, яку переслідує все місто, стало дзеркалом багатьох особистих переживань акторки. Торнаторе згадував, що писав сценарій спеціально для Моніки, надихнувшись її розповідями про маленьке місто, де вона виросла. Згодом Моніка співпрацювала з такими майстрами, як Мел Гібсон, Емір Кустуріца, Ларс фон Трієр і братами Вачовські. У фільмі «Страсті Христові» Гібсона її роль Марії Магдалини вимагала глибокого занурення в емоції. Моніка вивчала арамейську мову, аби передати реалістичність персонажа. Фільм викликав багато суперечок через його відвертість і насильство, але роль Моніки залишилася однією з найвиразніших у її кар'єрі. З Еміром Кустуріцею вона працювала над «По млечному шляху». Для цього фільму акторка вивчила сербську мову, аби достеменно передати характер героїні. Сам режисер називав її універсальною актрисою, яка може зіграти все. Не можна не згадати і про її участь у трилогії «Матриця», де вона виконала роль Персефони. Брати Вачовські зізнавалися, що хотіли залучити акторку саме через її здатність надавати драматизму навіть коротким сценам. Її присутність у другій і третій частинах серії стала вишуканою деталлю цих культових фільмів. Моніка також працювала з Гаспаром Ное у провокативному фільмі «Необоротність». Ця стрічка, показана в зворотному хронологічному порядку, викликала бурю емоцій на Каннському кінофестивалі. Її сцена насильства стала одним із найскандальніших моментів у світовому кіно. Але Беллуччі наголошувала – це лише кіно. Моїм завданням було показати, що жах може стати реальністю, і я це зробила. А тепер дозвольте поставити запитання. Чи можна одночасно бути благословенним і обмеженим своєю зовнішністю? Як би ви почувалися, якби люди бачили у вас лише красу, не помічаючи інших талантів? Моніка неодноразово зізнавалася, що краса – це меч із двома лезами. Вона відчиняє двері, але також обмежує вас рамками стереотипів.
Справжнім проривом для Моніки стала роль у фільмі «Малена» Джузеппе Торнаторе, що вийшов у дві тисячі сьомому році. Ця стрічка показала, що Моніка здатна на серйозні драматичні ролі. Її героїня, красива жінка, яку ненавиділо все місто через її зовнішність, стала віддзеркаленням самої акторки. Фільм отримав номінації на «Оскар» і «Золотий глобус» за саундтрек Енніо Морріконе. А Моніка Беллуччі остаточно затвердилася як одна з провідних актрис Європи. У Голлівуді її кар'єра також розвивалася, хоч і не так стрімко. Вона знімалася у фільмах «Матриця. Перезавантаження» та «Матриця. Революція», «Страсті Христові» Мела Гібсона, а також у «Братстві Вовка» та «Сльозах Сонця». Критики відзначали, що її ролі часто були другорядними, але її присутність завжди робила фільм особливим. Проте справжньою пристрастю Моніки залишалося європейське кіно. Вона обирала ролі, які дозволяли їй експериментувати і розкривати нові грані свого таланту. В одному з інтерв'ю вона сказала: «Я люблю бути різною. Це важливо для актора. Мені хочеться грати не лише красунь, але й складних, неоднозначних персонажів». Цікаве дослідження, проведене американським журналом про кіно, показало лайк, що понад сімдесят відсотків глядачів згадують Моніку Беллуччі насамперед за її ролі у «Малені», «Матриці» та «Страстях Христових». Але найчастіше вони вказували, що її персонажі завжди мають особливу глибину, навіть якщо це другорядні ролі. Чому так? Можливо, тому що Моніка завжди додає частку своєї особистості до кожного персонажа. Її особисте життя завжди привертало увагу ЗМІ. Роман із французьким актором Венсаном Касселем, їхній шлюб і народження двох дочок стали частиною її публічного образу. Проте після чотирнадцяти років разом вони розлучилися у дві тисячі тринадцятому році. Моніка зізнавалася, що для неї свобода завжди була важливішою за стосунки. Вона казала, ніхто не належить нам, ми можемо лише ділитися чимось із тими, кого любимо. Сьогодні Моніка Беллуччі не лише продовжує кар'єру в кіно, а й бере участь у численних мистецьких проєктах. Вона активно працює на театральній сцені, зокрема із постановкою «Марія Каллас. Листи та спогади», яка стала справжнім відкриттям для акторки. Вона читала листи знаменитої оперної співачки на сценах Парижа, Лондона, Лос-Анджелеса та Нью-Йорка. Глядачі називали її виконання глибоким і зворушливим, що ще раз доводить її універсальність як акторки. У дві тисячі двадцять першому році Моніка отримала премію David Special Award за внесок у кінематограф, а її фільмографія продовжує поповнюватися цікавими роботами. Зокрема, вона знялася у серіалі Twin Peaks Девіда Лінча, де виконала загадкову і драматичну роль.
Зовсім нещодавно стало відомо, що Беллуччі веде переговори щодо участі у фільмі «Бітлджус два» режисера Тіма Бертона, а також, за чутками, має з ним романтичні стосунки. Її старша донька Дева також обирає свій шлях у модному бізнесі, знімаючись для Dolce Gabbana. Моніка не боїться старіння. Вона зазначає: «Я завжди була жінкою з формами, ніколи не була худою. Я хочу старіти спокійно, без гонитви за молодістю». Її любов до життя, сім'ї та роботи є прикладом того, як можна залишатися на вершині, не зраджуючи собі. Ось вам і порада: не бійтеся ставити свободу і самореалізацію на перше місце. Життя одне, і ваш успіх залежить від вашої здатності бути чесним із собою. Що ж, тепер ваш хід. Як ви вважаєте, що стало основою успіху Моніки Беллуччі: її краса, талант чи, можливо, удача? Поділіться своїми думками у коментарях і не забудьте підписатися на наш канал, щоб дізнаватися ще більше історій про видатних людей.